Жахлива трагедія, що сколихнула весь світ. У суботу близько четвертої години дня по Харкову було завдано авіаудару по Київському району. Зафіксовано влучання по території будівельного гіпермаркету, в якому, ймовірно, перебувало понад двісті людей. На тринадцяту годину дня неділі відомо про чотирнадцять загиблих та поранення більш ніж сорока мирних жителів. В результаті прильоту спалахнула масштабна пожежа, яку ліквідувати вдалося лише на ранок неділі.
Ворог завдав удару по торгівельному центру. Відразу виникла пожежа, сталися доволі серйозні руйнації. До місця подій були направлені підрозділи Де Ес Ен Ес. Першочергово евакуювали відвідувачів спільно з правоохоронцями та персоналом закладу. Після цього приступили до гасіння пожежі. Через велике горюче завантаження безпосередньо в торгівельному центрі, саме горючих легкозаймистих матеріалів, вогонь швидко поширювався усім периметром. Загальна площа пожежі склала близько тринадцяти з половиною тисячі квадратних метрів. Загалом до ліквідації пожежі було залучено близько сорока одиниць техніки та понад сто сімдесят чоловік особового складу. О сімнадцятій сорок п'ять вчора пожежу було локалізовано і сьогодні о восьмій тридцять повністю ліквідовано. Понад шістнадцять годин тривала ліквідація пожежі, і наразі підрозділи Де Ес Ен Ес проводять роботи з розбирання завалів, розчистки саме території від залишків конструкцій між стелажами в проходах і шукають тіла ймовірних загиблих.
Поряд з будівельним гіпермаркетом працює виїзна лабораторія, де родичі людей, які зникли безвісті, можуть здати Д Н К-тести, аби в подальшому ідентифікувати тіла своїх, ймовірно, загиблих.
Це страшно, це жутка трагедія, там внутрі ад. Слово тероризм – це дуже м'яке слово, яке можна використати по відношенню до, я не можу їх назвати навіть орками. Роботи тривали всю ніч. Кількість працівників задіяна для робот дорівнюється сотнями. З вечора у нас була інформація про сімнадцять безвісті зниклих. Для того, щоб порівняти Д Н К безвісті зниклих і наших загиблих, проводиться Д Н К-дослідження зараз прямо. Наразі їх проведено двадцять три. Ми зможемо чітко сказати, чи співпадіння є між родичами тих, хто звернувся з заявами про безвісті зниклення своїх родичів, з тими тілами, які ми знайшли. І Ми будемо продовжувати роботи з пошуку тіл. Роботи ведуться дуже скрупульозно. Чому? Тому що всі, хто може знаходитись, мають право на нормальне поховання, а їх родичі мають право побачити тіла своїх близьких. Це наша соціальна функція. Тому роботи не будуть прекращатися на хвилину, поки ми їх повністю не закінчимо і не зможемо на сто відсотків констатувати, що ми впевнені, що там більше нікого немає.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.